Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю! До вашої уваги програма про діяльність та бездіяльність наших мажоритарників, дорогі депутати, Черкащина. У дев'ятому випуску ми побували в Верховній Раді та запитали у депутатів про відпустки. З Антоном Яценком поговорили про кнопкодавство. У лікбезі поговоримо про компенсацію за оренду житла депутатам, також розберемо невеличкий скандал за участі Сергія Рудика. Ну а на завершення поїдемо в гості до Геннадія Бобова. А розпочнемо традиційно з дайджесту, де швидко глянемо, чим займались наші депутати з початку липня. Олег Петренко в липні зареєстрував чотири законопроекти. Як голова підкомітету з питань національно-патріотичного виховання дітей та молоді відвідав ряд дитячих таборів та патріотичний фестиваль у Холодному Яру. Також нардеп потрапив до рейтингу недорогих годинників депутатів-новачків зі своїм джишоком за тисячу сімсот гривень. Він там на передостанньому місці. Дешевший годинник за п'ятсот гривень тільки у Павла Кишкаря з «Самопомочі». Володимир Зубик, згідно письмової реєстрації, у липні не відвідав жодного засідання Верховної Ради. Хоч якщо дивитися електронну реєстрацію, то він побував на кожному. Також на початку липня Володимир Зубик пообіцяв з власної кишені виділити кошти на відновлення Черкаського театру після пожежі. Це він зробив після заяв Олега Петренка та Владислава Голуба зайнятись пошуком грошей у владних кабінетах. «Я готовий виділити чотириста тисяч гривень», – сказав Володимир Зубик одному з видань. Геннадій Бобов опублікував свій звіт за півріччя роботи депутатом восьмого скликання. Про нього ми говорили в попередніх програмах. Владислав Голуб у липні зареєстрував два законопроекти. Також висловився щодо голосування за законопроект про реструктуризацію валютних кредитів номер п'ятнадцять п'ятдесят вісім, назвавши голосування маніпулятивним. Мовляв, голова Верховної Ради порушив регламент, а він просто не почув через гул в залі. З групою депутатів він пропонує скасувати результати голосування. Для цього зареєстрували відповідну постанову. Сергій Рудик назвав цей же законопроект одним з небагатьох законопроектів, спрямованих на допомогу та захист конкретної людини, а не держави чи банків. На цей привід він виступав з трибуни у Раді та на обласному телебаченні. Відео є у мережі. Також нардеп провів чимало зустрічей на своєму сто дев'яносто восьмому окрузі. У липні зареєстрував один законопроект. Антон Яценко, згідно сайту Верховної Ради, у липні зареєстрував дванадцять законопроектів. Більше інформації ви завжди можете знайти в інтернеті. Слідкуйте за роботою своїх депутатів. У селищах Білозір'їв, Кам'янці та Ірдині на свято Івана Купала завдяки благодійному фонду Сергія Рудика було встановлено надувний батут «Гірку». А у Смілі на центральному пляжі, де проходило свято, було зварено святковий куліш. Саме там між Сергієм Рудиком та чоловіком, що представився журналістом, виник конфлікт.
Той заявив, що у чоловіка, який супроводжував Сергія Рудика, за нашою інформацією його особистого охоронця, на спині в чохлі зброя, автомат. Аби підтвердити це або спростувати, попросив показати вміст чохла. Потім долучились і правоохоронці. Але що було в сумці, з відео ми не бачили. Воно далі.
Підійшла людина.
Каже, у вас автомат, по-моєму.
У кого?
Оце там. Помічника. У помічника.
Я не знаю. Ви, ти хочеш сказати, що він не хоче він сказати.
Це автомат? А ви можете сказати, це автомат чи ні?
А що я маю вам говорити?
Ви народний депутат, знаходитесь в громадському місці.
Ну і що? Ну і що?
У вашої людини є автомат. Здається, є підозра про те, що ну, людина є зброя в громадському місці.
Дай, дай ключ. І що? А може людина мати? Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Князь Смілі.
Журналіст, покажіть своє посвідчення.
Та ми не підійшли до вас. Ми не підійшли як журналісти.
Ну то чого ви туди достібалися до нас?
Та ми про автомат запитали.
Бо ви народний депутат. Це ж, бачите, зовні виглядає як ракетка. Може, він тенісом займається.
Ми просто.
Працівники міліції є.
Є три співпрацівника.
Ну.
Є три співпрацівника, які самі, самі все,
Я чмо? Я чмо, да, скажіть
Ти
які все самі можуть.
мені.
чмо, і покажи це по центральному вісімнадцятому каналу, що сказав, що ти чмо.
Да.
Напередодні Сергій Рудик опублікував фото, де він тримає в руках автомат з підписом «Купив собі подарунок». Ми хотіли, аби Сергій Рудик пояснив нам ситуацію, що склалася у Смілі, але спілкуватись з нами він відмовився, називаючи нас маніпулянтами без аргументів.
Як тільки я отримую запис, я вам докажу маніпуляцію, і ми продовжимо співпрацю.
Добре, ми залємо, залємо його в, в YouTube. А чому ви покинули зал зараз?
Я хочу випити стакан води.
Ага. А можна у вас коментар взяти чи ні?
Я ж сказав, після того, як ви надасте мені інтерв'ю від дев'ятого чи восьмого травня, після цього у нас продовжиться співпраця.
А що, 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 що там не так?
А ви дайте мені, я вам покажу.
Аргументи Сергій Рудик обіцяє надати після того, як отримає повний запис травневого інтерв'ю з ним у Кам'янці. Нам самим цікаво, тож найближчим часом повна версія інтерв'ю з'явиться на Ютубі. Та Сергій Рудик сам підготував відповідь. Правда, про автомат чи його відсутність нічого не говорив.
восьмого липня в Ютубі з'явилося відео, яке сьогодні активно поширюється соціальними мережами, в якому я назвав незнайомця чмом. Вважав і вважаю, що поява людини в громадському місті в стані алкогольного сп'яніння в супроводі восьми камуфляжників, озброєних, до речі, по-іншому трактувати неможливо. Якщо не згодні з тим, що я чоловіка назвав чмо, давайте назвемо його моральним виродком. І мені все рівно, яким він прикривається при цьому посвідченні. До речі, всі мої спроби в коректній формі з'ясувати, чи це справді журналіст, не увінчалися успіхом. Вони за дивним збігом обставин не попали в цю нарізку, яка розповсюджується в соціальних мережах.
До першого вересня продовжили депутати другу сесію восьмого скликання, яка мала закінчитись сімнадцятого липня. Ми поїхали в Раду і запитали у них, а як же відпустки, які у них плани на літо. Отже, сьогодні сімнадцяте липня, ми в Маріїнському парку, а он там неподалік Верховна Рада, яка мусила би закрити сесію і йти у відпустку. Проте напередодні депутати, здається, шостого разу проголосували за те, щоб не закривати сесію, а продовжити роботу в комітетах. А голова Верховної Ради може скликати засідання в будь-який час, і на впродовж трьох днів депутати, будь вони у відпустках, на округах чи де там їм бути, мусили б зібратись на засідання. Але ж депутати, зрештою, теж мають право на відпочинок, тож ми зараз підемо в Раду і запитаємо наших мажоритарників, які в них плани на решту літа. Сподіваємося, вони там всі на місці. Вже п'ятниця, сімнадцяте липня, десята тридцять, так звана година запитань до уряду. Із наших нардепів ми бачимо, от нещодавно тільки що зайшов Олег Петренко, Антон Яценко, бачили ще з самого початку Владислава Голуба, і, ну і на місці Сергія Рудика лежить планшет, але особисто Сергія Рудика ще немає. Геннадія Бобова, Валентина Ничипоренка і Володимира Зубика поки що, поки що ми в залі не спостерігаємо. Чи запланували ви якусь відпустку вже? Куди взагалі збиралися? Чи може взагалі не будете відпочивати, будете працювати весь час?
Ну, ви знаєте, що я не планував поки що ніякої відпустки, хоча дійсно, насправді, як і кожна людина, під потребує відпочинку, тим паче в мене є двоє маленьких дітей, з якими я хотів би провести час, відволіктись від цим, але і більш того, останнім часом так складається, ну, мій робочий графік, що я дуже мало насправді проводжу з ними час, і дійсно, ну, в мене є дуже велика потреба спілкуватися з сином, з донькою. Але наразі, враховуючи ті події, які зараз відбуваються в Україні, і якщо чули, і вчора заявляли, що невідомо, як буде розвиватися події на сході України, то важко собі планувати не те, що довгострокові якісь перспективи, <laughs> навіть короткострокові перспективи. Тому наразі я буду працювати в комітетах, як передбачено. На наступному тижні буду у себе на окрузі. Ось, ну а далі побачимо, як воно все буде складатися.
Ну, а взагалі вже цікаво і вашим виборцям, в тому числі якась географія, хоча б ваших прагнень, я не кажу планів. Ну, там, острови якісь.
Ні, ну насправді е, не виключено, що якщо я поїду, я поїду в Івано-Франківську область, в Карпати з дружиною, з е, дітьми, бо ну, ми дійсно любимо гуляти, і це чудова можливість погуляти по, по наших горах. Це про те, що я поки що думав, а про все інше поки що в мене не було ніяких навіть думок.
Офіційно Так виходить, що зараз робота в комітетах. Це така завуальована відпустка, тобто де юре робота в комітетах, де факто це відпустка. Але, ну, у кожного свої плани.
У вас які?
Я чесно признаю, що декілька днів збираюсь відпочити, тому що я вже років п'ять не був у відпустці. Що таке вихідні, вже не пам'ятаю. Наприкінці місяця в мого сина буде практика в Одесі. Він, ну, учебку закінчує учебку і буде в прикордонному, Одеському прикордонному морському загоні проходити практику. З дружиною дуже сумуємо за ним, тому хочемо так сумістити декілька днів відпочити в Одесі і заодно побачитися з сином, поспілкуватися, там, провести з ним певний час. А все інше, весь інший час, робота на окрузі, робота в комітетах.
Ну, а за кордон, там острови, знаєте, люди ж думають, що на острови десь там блакитні лагуни, ром, яхта.
Ні, точно не буде. Я, ну, по-перше, не можу собі такого дозволити, ну, от так банально. І, по-друге, морально я би не зміг такого. Ну, в такий час, ну, там в Одесу, на, на рідній Україні, там на декілька днів.
Ну, я відповім, я, мабуть, такий не характерник, біла, біла ворона тут. Але я минулого року у відпустці не був, а в цьому році також не буду. І для цього декілька є підстав. Ну, по-перше, у мене на округі дуже накопичилось питань, і багато чого треба вирішувати. Особливо я не проти, чим більше рада працює, на мою думку, тим краще. То, як би, вважаю, що це не проблема. Тому я не був ні на травневі свята, ні зараз відпустці. І думаю, що і до кінця серпня, на жаль, не буду, бо нема часу. Хоча треба, бо устав вже дуже.
З мрії, куди, може, хотіли.
<laughs> Ні, ну мрії у кожної людини є. Ну, так, як кожна людина, я люблю море, там, ну, як всі люди, ну, але...
В Крим не поїдете.
А я в Криму ж персона нон грата, бо ми тоді розпустили парламент Криму, і нас всі, хто голосував за розпуск парламенту Криму, як зрадників, нас записали в персону нон грата.
Будемо питати.
Я ж сказав, що ваш канал по відношенню до мене допустив маніпуляцію. Щоб це довести, я попросив ваш канал дати мені е, запис інтерв'ю.
Ну, от чотирнадцята сорок наразі на годиннику, і робочий день народних депутатів на сьогодні закінчився. Чи буде продовжуватись сесія впродовж літа надалі до першого вересня, буде видно. Спостерігаючи в буквальному сенсі за роботою наших мажоритарників в парламенті, ми піймали Антона Яценка, можливо, на рекордному кнопкодавстві. Він натиснув кнопки мінімум за п'ятьох колег.
Потім в кулуарах ми попросили його пояснити свої дії.
Якщо це і робиться, це дуже рідко робиться в таких випадках, вже коли треба, як кажуть, ну, та на віси, як кажуть.
Ну, розумієте.
Я розумію, що кнопкодавство зараз модна тема, всі це роблять, але ще раз хочу сказати, що я нормальний депутат, я відвідую, ви знаєте, Верховну Раду, і, в принципі, як мені часто навіть закидали, що я там от багато працюю на окрузі, але там, это, то я навіть, може, перші трійки чи п'ятірки народних депутата по кількості поданих законопроектів, поправок і так далі. Тобто до мене цих питань нема, але хто не ходить, ну що я можу вам сказати?
Ну, бачите, але шість кнопок, ніби ж
На мою думку, треба взагалі вводити <clears throat> відповідальність, що людина два-три рази прогуляла Верховну Раду. Якщо ви прогул на роботі простой робите, вас звільняють. А у нас, пожалуйста, хоч роками люди не ходять і нічого, то треба... Ну, а, або, або прогуляв засідання, да, заплати там штраф двадцять тисяч гривень чи десять тисяч, і одразу всі почнуть ходити.
їхні картки там, як я розумію.
Да? То, звичайно, как би, я, якщо можна, враховуючи, що у нас з вами, як кажуть, склались нормальні робочі стосунки, то я дійсно один з небагатьох депутатів нормальних, да, так скажемо, по-простому. Тому, как би, якщо можна, цю тему, щоб ми з вами поспілкувалися просто от без, потім, щоб я не бачив це в ефірі. Ну, так би.
Ні, ні, ну бачите, ну не можна так.
Ні, ну не можна, пишіть, що хочете, але, на мою думку, якщо, наприклад, треба виділити гроші дітям на лікування, а ми із-за того прогульчика не проголосуємо, ні, ну порядок денний для того, щоб приступити далі голосувати закон, тому що без нього не можна.
Не, ну тут ж голосували за порядок денний. Ну, розумієте, суспільство обирало ж депутатів, щоб вони особисто були, а не їхні картки, а хтось один пройшов і про.
Суспільство обирало депутатів, щоб вони були особисто, але суспільство не повинно, повинно мати механізм відкликання такого депутата, бездільника, який не відвідує сесію.
Ну, скажіть, за кого ви натискали кнопки?
Ще раз,
За, за кого ви натискали кнопки? Ну, кого там не було, щоб суспільство знало, кого їм відкликати.
значить, якщо у нас є ситуація, та навіть яку ви кажете, то завжди є дзвінок народного депутата чи просьба перед тим, як він вийшов кудись, і він дає на це згоду. Тобто в чистому вигляді, як ви хочете представити, що от просто я там побачив якусь карточку, нажав, такого бути не може взагалі.
Ні, ну.
Ну, якщо людина вийшла, наприклад, на нараду, чи колись вийшла, чи просто немає, але вона знає порядок денний, просить це зробити, то це, в принципі, на жаль, в кожній політичній силі, незалежно від окраски, це є, тому що Рада мусить працювати. Рада не може, наприклад, якщо в залі двісті депутатів і тиждень десь сиди, сид, ну, не працювати. Зараз іде війна, багато законів. Зараз е, треба соціальні питання вирішувати. Тобто я розумію, що можна там всіх, хто, от, хто не ходить, так, до них таке ставлення лояльне до суспільства, а от хто от так, то це ж неправильно. Але я можу своїм виборцям по кожному такому випадку, до, до речі, дуже нечасто буває, пояснити чому. Я впевнений, що люди мені підуть на зустріч. І тому, как би, я Вважаю, що треба системно цю проблему вирішити. <clears throat> Як відповідальність за кнопкодавство, так і відповідальність за те, що людина не відвідує сесію. Тобто, ну не може такого бути, що от просто люди місяцями не відвідують засідання Верховної Ради, але вони займають місце, але вони не працюють у себе там на окрузі чи в партії, хто їх видвигав, але їх не можна вигнати, бо лише якщо помер, чи посадили в тюрму. Да?
Так робити
Простая очень позиция. Смотри, есть фракция. Фракция перед каждым заседанием принимает решение. Плюсики, минусики. Если кто-то говорит, я против, ну, дело хозяйское, это фиксируется. Там э, обычно как бы есть консолидированная позиция. Но по большому счету это все надуманная проблема. Хотя я говорю,
То, що від фракції може одна особа взагалі в парламенті сидіти і за всю фракцію проголосувати?
ну, еще говорю, как парламентарий я полностью согласен. Но с точки зрения практически, вот сейчас тебя сделают депутатом, через три дня ты сам нажмешь, потому что тебе не будет другого выхода.
Ну, я сподіваюся, що буде.
Потому что, потому что как бы, ну, есть межфракционная, что фракция голосует там с другими фракциями, а людей нет. Вот я не
Тобто Антон Яценко постраждав через своїх колег, які не ходять на роботу. Ну мусить же хтось голосувати. З семи наших мажоритарників, згідно сайту Верховної Ради, четверо мешкають в Києві. Це Володимир Зубик, Антон Яценко, Владислав Голуб та Сергій Рудик. Геннадій Бобов, згідно сайту Верховної Ради, проживає в селі Селища Корсунь-Шевченківського району. Олег Петренко в Черкасах, Валентин Ничипоренко у місті Жашків. Саме вони можуть отримати компенсацію на оренду житла в столиці. Отож, у цьому лікбезі ми розповімо вам, як подивитися, хто отримує компенсацію та скільки наших депутатів у тому списку. Заходимо на сайт Верховної Ради. Там тицяємо на вкладку «Інформація». Затим у розділі «Довідкова інформація» обираємо компенсації народним депутатам на оренду житла. До прикладу, візьмемо за червень цього року. Тицяємо докладніше, завантажуємо документ і дивимось. Всього за червень сто п'ятдесят чотири депутати отримали компенсацію для оренди житла або оплати готельного номера. Цікаво, що у грудні дві тисячі чотирнадцятого року у цьому списку було близько трьохсот прізвищ. З наших депутатів компенсацію на оренду житла отримує Олег Петренко. Він знімає квартиру на вулиці Шовковичній, що зовсім неподалік до Верховної Ради, і ходить на роботу пішки. Якщо я не помиляюсь, то сума компенсації не повинна перевищити близько чотирнадцяти тисяч гривень. Ця сума розрахована, виходячи з вартості місячного проживання депутата в готелі «Київ», де вартість доби для депутатів складає чотириста шістдесят гривень.
Приїжджайте, депутати, ми вас будемо, будемо чекати!
На початку липня журналісти видання «Інфоміст» побували в гостях у Олега Петренка. Правда, не в орендованій його квартирі в Києві, а у Черкасах. Їхній репортаж ви можете знайти на нашій сторінці в Фейсбуці. Ми ж одного чудового вихідного дня вирішили зненацька завітати в гості до Геннадія Бобова.
Згідно сайту Верховної Ради, Геннадій Борисович Бобов, народний депутат України від сто дев'яносто шостого округу Черкащини, мешкає у селі Селище на Корсунщині, власне, на своєму окрузі. Ми зараз поїдемо, спустимося в село і спробуємо пошукати, де ж саме. Мусять же е, жителі села знати, де живе їхній народний депутат. Живе Геннадій Бобов у вас в селі?
Не, не знаю, я без поняття.
Ну, а ви депутата свого знаєте, хто народний депутат у вас?
Ну, що.
Він?
Та війна, я знаю, чи він живе, чи не живе, я цьому знаю.
А ви не знаєте, живе у вас Геннадій Бобов такий? Знаєте, де Геннадій Бобов живе?
Ні.
А взагалі хоч знаєте, хто це такий?
Знаю, ну не знаю, де живе.
Ось школа. Оцій школі сто років. Так? Оце благодаря йому пластикові вікна, пластикові двері, криша перекрита, і всередині там і мультимедійні доски, і комп'ютери, все, що хочете. Садик у нас новий построїли. Ви бачили садик?
Ні, ні, що таке.
Церкву нову построїли. Благодаря йому. Він, ну, там, вони чи налоги не платили, чи що, а церкву построїли. Понімаєте, нас то не цікавить, ну для нас він зробив дуже багато. Не знаю, кому там, що він може не, не нравиться, це таке. Ну для нас він зробив і газифіцірував весь район. Не тільки наше село.
Угу. А у вас давно вже газ? Ще при першому цьому?
Та ні, ні, років шість, мабуть, у нас. Які свята, які де по садиках, кругом гостинці, кругом все.
А.
Він такий спонсірує цю всю.
Люди тут насправді перед камерою полохливі, але трошки нам розповіли, що Геннадій Бобов допомагає школі, от поставив пластикові вікна, зробив дитячий майданчик і всілякі мультимедійні дошки. Вон там дитячий садок ми ще побачимо, церкву будують. І кажуть, що він тут частенько буває. Але поки що ніхто нам не сказав, що він проживає тут. Як нам сказали, ні квартири, ні хати його тут немає. Прогулюючись цим мальовничим селом в пошуках будинку чи, можливо, навіть квартири Геннадія Бобова, нас очікував такий смачний поворот.
Ну, де він в селищі проживає?
Ну, може, будинок десь.
Ну, ми в общ... в нього в общежитті комната там є.
Серйозно? В якому гуртожитку?
Серйозно. В Заводському, да.
То тут? Ага, цікаво.
Ми в селі його любимо.
Чому? Знаєте, депутатів не люблять в основному.
Чого? А я скажу чого. Дивіться, садик цей, бачите? Це його допомога. Школу бачите? Теж його робота. А хто ж нам ще зробить, як не він? А храм оцей, бачите, збудований, то о, до храму обов'язково підійдіть.
Ну, ще поки що не бачили, але підемо. Та...
Ні, в селі ніхто нічого за нього не скаже вам погано, бо він точно допомагає селу і нам хорошо, що він у нас є. Може, там м, по других селах щось скажуть, але іменно в селищі не знаю. Я думаю, що це хорошо, що він у нас є.
Селяни найбільше, певно, гордяться от церквою, яку побудували теж з допомоги Геннадія Бобова. А он там трохи далі якраз завод, цукровий завод «Панда», де нам сказали, в гуртожитку є кімната, в якій мешкає народний депутат України. Справа в тому, я ж кажу, ми шукаємо, де проживає Геннадій Бобов. Все, нам до заводу ніяке. Нам просто сказали в селі, що десь він тут в гуртожитку має кімнату. Тож,
Справа будівля, ото де перший під'їзд.
у нас така.
Ну, ви ж розумієте, як він живе. Він наїжджає, ну, буває живе, буває не живе. Тому що працює він на сьогодні в Києві, відповідно, він не може тут фізично кожен день проживати.
Та ну, а...
Якщо та, навіть так розказувати з цієї точки зору.
ну, а так, що люди в селі кажуть про його роботу.
Ну, я, по-перше, я керівник підприємства, де тут, <laughs> де підприємство є власністю Геннадія Борисовича. Якщо я навіть вам скажу, що дуже хорошо, ви ж не повірите, скажете, що я йому там піддакую. Для села все-таки багато зроблено. Навіть звичайний ремонт доріг, і ви під'їжджали, бачили, викошена трава, навіть такі елементарні речі. Ну, я вже там не говорю за щось, за дитячі садочки, за школи та інше.
Ну,
Це не за те, що там хочеться дуже похвалити Геннадія Борисовича. І більше того, я скажу, що це й не робота депутата Верховної Ради. Їхня робота писати нормальні закони або хоч вимагати, щоб писали такі закони, які б вимагали від виконавців їх виконувати. От якщо вам геть так цікаво, я можу завести, показати. Якщо геть так вам аж...
ну а як часто він приїжджає сюди?
Та досить часто. Практично, ну, зараз рідше, як в Верховній Раді, а так практично кожну неділю на два дні, на три.
А це тут десь і працівники живуть, як приїжджають?
Ну, далі так. Далі так. Ну, практично така кімната тут.
Ну, як в готелі.
Переспать, да, як готельний номер. Переспать, переходити і все. Там туалет, ванна. Так що нічого сверхъестественного немає. Ну, такий звичайний простенький ремонт. А далі от можна входити з того, а далі там живуть працівники. Ну, працівники, опять-таки, частина робочих, а частина інженерно-технічних працівників. Да ні, він десь під Києвом живе, він не в Києві. В Києві він точно не живе. Коли він не був у Верховній Раді, то він практично тут тільки на вихідні додому їздив, весь час сидів тут. От як...
Ну, він прописаний, певно, тут, так?
І прописаний тут. Якщо, ну, я прийшов сюди на роботу, я їжджу сміло, ну я, як я можу жити в Цибульові, можу жити в Тальному, де яке підприємство працює, а то їжджу додому. А він практично був весь час тут.
Геннадій Бобов – єдиний, з ким ми ще не робили розширене інтерв'ю. У середу, п'ятнадцятого липня, ми зустріли його біля Верховної Ради. Спробували поспілкуватися, але він дуже поспішав у зал працювати. Геннадій Борисович, можна на хвилинку вас? Ми з Черкас, громадське телебачення Черкас. Можна на хвилинку?
Ну, в залі треба йти.
Наразі це все. Наступна програма, яку роблять для вас громадське телебачення Черкас та громадянська мережа «Опора», вийде наприкінці липня. Ми, так само як і депутати, у відпустку не йдемо. Щастя вам, здоров'я, тримайтесь!
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.